Всім привіт, з вами crAsh w o w, і сьогодні буду грати таку класну ігру, як Serious Sam два. Так, давайте зараз підемо до, до порталу. Так, маємо вже шість гранаток. Во, пройди через каньйон. Да, все. Тут все, тут дуже все класно. Дуже класна игрушка дві тисячі п'ятого року. Беру такого. Трошки її проходив. Так, беремо цю пушечку, дуже класну, мощну, дуже мощну пушечку. Ставимо отако. І проходимо через цю штуку. Що за динозавр? А во він. Да, во цей. Все, ох ти що, це вже це дуже класна игрушка. Тупо дуже класна игрушка. Ох ти що. Графа тут зашибись, ну тільки я не на максималках граю, но, но все одно, надіюсь, вам сподобається. І вже зараз бам, бам. Я типа, що, що? Ти Васа, на, раз, два. Типа, де мене б'ють, типа, на. Типа, вже всі патрони вистрілив, короче. Все супер. Так. О, сюда надо запрыгнуть. Да. Все супер. Оцей літачок треба його. Я, зараз буде купа пацанів. Так. Якщо так взяти. Тоді будемо. Так, це дуже класний пест. Револьвер, походу. Я, хто мене так, йолки-палки. Та їх дофігіще. А ну такого, жріть. Жріть, короче. Типа, щоб... Капець, мене тут б'ють, я в шокі. Так, все. Так нормально справились. Якби не цей. Не граната, я би не справився. Ох ти що, цей бичара, я в шоці. Треба в голову стріляти. Ох ти що, треба угнатися від сокири отих. Так, не попав. Ще ссылочка буде на ігру в описанні. Я в шоці. Там здохне, ёлки-палки. Ти ж тварь. Ой, я боюсь. Та здох, я в шоці. Типа він, типа він безсмертний, що ли? О.
Все суперово. Зараз йдемо в пасть цієї тварі. Графон вже зашибісь, сохраненка пішла. Так, все. Ух ти що. Це, це вже класно. Так. Я вже граю сложність легко, турист. Ну це типа. Це вже таке, це. Це я собі вже переключив, бо я грав на туристі, це тупо. Тупо дуже легко і вже. Ну не легко, теж легко, але все одно. Так, ох ти що. Так, треба знайти деревню Сімп і зустрітись з вождем. Так, класно. Все, дивіться, які тут бичари. Да, тут є міст. Зараз через нього пройдемо. Лодкою буде погано. Пушка зашибісь просто. Тупо зажав собі кнопочку. І стріляєш хоч, бляха, цілий день. Ну, жалко, що на патрони, ёлки-палки, тварь. Вже його вирубую з трьох патронів, а то з піста вирубав, не знаю, дофігіще часу. Так. Ух ти що, тварі. На, ще, ще, ще. Ой, мені страшно, жри, бляха. А як це так? Не попав я. Це жорсткі тварі жорсткі. Ух ти що, розірвало, другого. На. Капець. Класна игрушка, цікава, така вже. Я не знаю, чи я її раніше не знімав і не грав її. Ну, колись грав, звичайно, в ігровому. Ну, ігровці, во, колись ходив. Коли ще компа такого нормально не мав. Так. Ти що у вас? Що такого? Ой, ёлки-палки. Так, міст. Це тварь. На, ще раз, ще одна. Ну, дуже класно уклонятися від цих тварів. Спати, короче. Ух ти що, у мене пес, ну це жесть, тільки пес. Я в шоці, я не знаю, як я це все пройду. Ну, блін. Це типу як? Це типу і легко, і не важко, типу, але. Ну, типу, не так, як має бути. Я гранати мої. О боже, мені страшно, я в шоці.
Боже, нарешті він здох. Тому він безсмертний. Капець, як з піста важко грати, звичайно. Ну все одно нормально. Так, ух ти що. Тварь. Так, все. Патрони к дробовику. О, двадцять патронів. Ой-ой-ой. Тварь, тут не розмахуй мені вас. На-на. Буде ще, ще захотів? Ну, дробовик це, типу, це дуже жорсткий дробовик. Ух ти що, зараз, походу, будемо захищати деревню. Деревню, короче. О, да, деревня Сімп. Нормально так. Три. Боже, так завтра буду стріляти, мать. І з чого я маю, блін, стріляти тих? Я в шоці. Ой, <laughs> боже, якийсь з гімном граю, я в шоці. Ну, типа, цей пес нормальний, ще йо, йо. Здохне тварь. Так, все, я зараз попаду в деревню, надіюсь, мене пустять. <laughs> Я свой, короче, давайте, пацани. Пускайте мене. Дуже така захоплююча гра, дуже класна гра. Так, от я прийшов. Ворота. Сезам, откройся, все. Нормально так, все. Все. Очки, все, все файно, все класно. Ну, все пропускаю, ну не знаю, на що, просто не знаю, хочу швидше зняти, хочу. Ух. О, медальйон, медальйон треба якийсь. Так, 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 тут нічого нема. ХП є, це срочно треба. Іди сюди. Типу дуже класний пушка. Тут одне погане, що тут сенса велика. Чутливість мишки тут Джесіка велика, ну, в принципі, я привикну, я не знаю, можна її поміняти, я якби не дивився, но ну, хочу привикнути до такої сенси, типу, якось класно вже. Так, типу, нормально, так, нападають на нас. Патронів є до хреніще, але такі великі тварі, же, же, жесть просто. Оці зелені. Гранати є. Ух ти що, двадцять дев'ять гранат. Це жесть як класно. Ух ти що, підірвав. Зробив добре діло, звичайно. Так, це хто, типу, а на тварь. Типу, вообще класно. Всі такі раді, коротше, всяка фігня, всі гу-ху. <clears throat> Якби не Windows X P, то ви могли чути звук. Але, на жаль, такого немає. Windows X P, коли я знімаю по записі. Хіба що буду починати через інакшу програму знімати. Одну таку теж. Я навіть не пам'ятаю, мені друг казав, вже забув, коротше. Так, це типу де ті тварі? Типа, ну, типа, чекаю, да? З любого боку появляються тварі. Вони когось б'ють, я типа не бачу. Ах ти що, зараз тварі ще одні прийдуть. Тварюки, так. Нормально так граємо.
Ти ж тварь, ну. Що в натурі, якщо за... Та да, ні. Це все, це все, не знаю. Та давайте, блін, капець. О, о, вилазить тварина. Так, все супер. На, Васа. Підірвали одного, а вони типу повсюду йдуть. Я думаю, вони з одної сторони йдуть. Працює дуже класно. Так, що ти там хитаєшся, ти дно ти. На, Васа. На ще. А це типа, ти ти самий борзий, да, чувак? Тебе типа не буде зараз. О, патрончики. Ах ти що. Клас. Я такий тупо зацікавлений, що навіть не можу говорити тупо. Вже така зацікавлена ігра, що це жесть. Типа, де я просрав все дитинство. Типа, міг це, цю ігру задротити і задротити. Звичайно, вона не важка, ну і не легка. Так. Ну, таке гімно знімаю поки що. Потім, може, якось куплю комп собі мощніший, коротше. А це буде стопудово. Так. І почну знімати такі всякі ігри. Мені буде допомагати знімати відоси мій один друг. Він теж, якби, має на каналі двісті підписчиків. Буде допомагати він найкращий друг. Во. Йому тринадцять років. Буде знімати різні ігри, ну ще не, не уточняю які. Так, і все, я собі буду, він собі буде заливати, типа, як він знімає, я буду заливати, як я знімаю. Во, так, все супер. Так, сезам не откроется, да. О, самый главный босс, самая главная тварь, самая більша тварь. <clears throat> Ох, капець зараз буде. На, жуй. Ого, так епічно було. О, да, взявся з пістом. А це типа, що за... Це типа... Пацана вас, це типа на. Типа на, я сказав. Типа, спати, типа. Я в шоці, але здоровий кабан. О, о, тихо, ти. Ти Васа. Ти що, філ, да? Я в шоці, а. О, нарешті тварина вбита. На, ще жуй.
А ти чо, все. Виходжу з цього села. Хоча, як вони так довго ще, блін? Все, походу, я... Я йду геть. А, мене типа не пускає. Ну, типа, да, я понял, типа, треба всіх вбити, так що. Треба ще ці ворота, там, щоб той сазан відкрився, коротше. Типа буде так. Записи так. Так, во. Ну все, сохраненка. А, я думал, что не все. А, все, ну да, супер, вообще. Все красавчики. М. Все. Все, супер. Та ладно, я це пропущу, коротше, мене це... Це дуже харить. Жалко, що ви не чуєте те, що він говорить. Я це буду альбінос, та ти що? Так. Боже, загрузка йде трошки довго. О. О. Так, жуй. Ух ти, що, стільки хпшки. Тут, типа, типа як? Типа тут треба збирати хпшки різні, да, всяка. Типа графа зашибись, все зашибись. О, ух ти що, як я це хочу. На, тварь. Ну тако зараз всіх тако розкидаю, це, це супер игрушка. На, тварь. Хоч ще? А, Сімби треба держатися. Поки ті сімби не підійшли. А що за сімби? А, ось що за сімби. Йо, йо, йоханий. Це типу з цього треба стріляти, чи як? О, він же має мало хп. На, спати, коротше. Ох ти що, ясно. Ще одна сімба. Я йду сімба. Сімба це типу вертольоти такі срані. Типа мені так боляче, типу, мені так страшно. Навіть не попадають раки. Типа і так безкінечно патронів. Хоча, це він, типу, ця пушка майже тухо. Ух ти що, який в неї крутий, я йо, що це? Це вже жесть. Типу, все, да? А типа ще ці тварі, я в шоці. Це типа за пару секунд вб'ю, да. Типу, вже тупо засів собі і тупо цих тварів вбиваю. Дуже класна игрушка, кажу ще раз, качайте всі. О, це тварина теж. Ну, до мене вже фіг хто підійде, це хіба що. Це якісь баги хіба що буде, якщо до мене хтось підійде. Або вб'ють мене. Хоча все можливо.
Цього тварину цю треба вбивати. Зараз якщо у мене пушка цей, то я маю іншу пушку. Ах ти ж, блін. Він вже підходить, він вже близько, нічого собі. Коротше, робимо тако. Потім робимо. Ой, типу вже. Ой, типу вже цей, блін, тварь. Так. Ой, тихо, тихо, хп нема, йой. Умираю. Ух ти, що, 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 біжи, біжи, біжи. Ух ти, тварь. На у вас, а хоч ще, на, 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 на. Добре, що дві пушки дали. Ти йди сюди. Да, патрони тут, конечно, безкінечні, походу. Якісь всяка пушки, всяка фігня. Так, быстро, быстро. О, зараз щось прилетить. Ох ти що. Цю фігню, походу, найлегше вбити. Типа, це, типа, сама легша хрень, походу. Хоча, да що я кажу? Хоча вона навіть нічого не робить. Як її маю вбити? Я в шоці. На. А типа, може її вбивати не надо? Ух. Ух ти що. Оце класна штука. Ракети, короче, всяка фігня. О, ще щось кидає. Є. Типа, що таке? Типа, треба роздовбашити? Та ти що, це красавчик цей. Броня, я в шоці. Зараз броньку, блін. Схаваємо, хпшку додамо. Ну, як, не знаю. І все класно, все пучком буде. О, цю фігню треба розробити цією фігньою, походу. Ох ти ж. Йо, я холодний. А! Fuck you, bitch. Я в шоці. Це тварі больші, я-я-я. Типа, типа з першого разу не хочеш вмирати, да? Дві ракетниці, я в шоці. Ах ти ж тварь. Типа, хто мене б'є? Це типа йди в жопу. Васа. Васа. Типа мені страшно. Типа, якщо мені зараз цей вертольотик знову щось скине, а. Fuck, хух. Зараз як вмру, це буде капець. Іди сюди, вас. Ах ти ж васа. З двох патронів так вирубує, а вот і наш. Типа, що таке? Але це жорстко. Мені страшно, о боже, тварі біжать. Типа, це що таке? Іди сюди. Іди сюди. А тут тварів.
Жестяк, просто жестяк. Це, це, це просто... Йопан, йох. Типа я зараз можу здохнути, да? Типа мені так чувак той помагає, як не знаю, типу. Давай, боже, вирубуйся, це мені один чувак мішає, жесть. Ох, ух, боже. Це жесть, фу, мене замахало вже. Та на, блін. Лише не хоче спати, я в шоці. Так, десять тисяч очків набрали, дев'яносто три хп. десять сімсот набрали, нормально так. Ще, напевно, не все. чотири, маю чотири життя. А... О, покатаємося! О боже, я з радістю. Зараз кого треба буде всіх. Два, все. Раз, два. Покатаємося. Ох, покатаємося, чуваки. Катаємося, жесть. Так, зараз покатаємося, класно, що це капець. Ох ти що, як всіх розкидаємо, вже, бляха. Професіональні, блін, я в шоці. Коли не бачу дві ракетниці, я в шоці. Іди, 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 іди сюди, іди сюди. О, я зараз узнаю, що йому. Слышу, він чує ловушку. Ой. Фух. Чесно, я чуть відійшов. Йо, який здоровий, а. Він здохне сьогодні? Йо, це типу що таке? Це типу вони так оруть, а, коротше, всяка. Якийсь каньйон треба знайти, я в шоці. Йо, я в шоці, я зараз здохну, я в шоці. О боже мой. Капець. А, типу, у мене ще пушка є. Да, уж тупанув я дуже сильно.
Я в шоці, це жесть. Це капець як важко, це... Це тупо не смішно, це тупо, якщо я на сложно піду, це, це я просто зараз туплю, але потім вирубав. Багато у мене хп, звичайно. Все, ті вже не оруть. Ой, починаються нові тварі, я в шоці. Ай, боюсь, боюсь. Ух ти що у вас, на раз. Вісім ракетниць маю, офігенно. Оце жесть, оце вже приключення, це вже. Да ти що у вас? п'ятдесят? Я в шоці, я так поняв, зараз буде все класно. Так, це типу як? Це типу що? Це типу міна. Ну нормально. Все, ладно, так понял. Все. <laughs> Да, ще й шутять, короче, я понял. п'ятсот хп ця хрень має, це дуже класно. Зараз я увірвуся, походу, сюди. Давай, пам. Ага. Ой, блін, нарвався я. Ти що, це вже справжня війна, це вже, це вже тупо не шуточки, це вже... Я в шоці. А, що за баги, йопки. Йолки-махолки, я в шоці. Здохну, походу, яй. Йолки-палки, а. Типу вони так появляються жорстоко, чи що? Це типу як, а? Пішли в жопу. Ох ти що, Васа. Бляха-муха. Погнали вас. На раз вас, ох, повезли цього чудища. Городне, на вас два рази. Ти що, зараз все добре буде, так понял. Ох, це тварь. Да ти чо, ця хрень може стріляти, я думав, що вже все. Блін, я в шоці. Да, я жорсткий чувак, конечно.
Я думаю, нашу мені цю херню дали, якийсь кабанчик летить за мною. Тут тварь. Я так понял, це я зараз переіграю, все це буде супер. Інакше ніяк. Ну все, йди спи, боже. Oh my God. Боже, все, все. Може все, алло. Йо, це що за, це що за тварина? Я в шоці. Та здохне тварь. Я в шоці, я просто в шоці. Дивіться, яка тут тварь. О боже, сімнадцять хп маю, я в шоці. Може все? Боже, ще одна тварь. О боже, я це не переживу. Ще одна тварь. О, господи. Да уж. Ще воскресився класно. Пройду я цих мобів, і моє відео буде завершене. О, маю тачку, йо, п'ятсот хп знову. Так, це типа де? Це типа все чи не все, ну я в шоці. Це типа сезам откройся. Ой, ой, як їх багато. А, мені не подолати. Так, быстро їдемо вперед. Так, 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 давай, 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 да-да-да-да. тридцять штук. Давай, ще, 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 давай, жми, жми, жми. Так, давай, давай. Ух ти що, як важко, я в шоці. Да-да-да-да. Ще парочку чуваків. Що він тут робить? О боже. Він зараз вб'є, а? Що мій там зараз пошкодить, це буде жесть. Yes. Боже, блін. От станем. Ой, тихо, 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 тихо. Так, все. Ну давай, будь ласка, сам откройся. Що це, боже мій, боже. Ну, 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 ну. Капец, как классная игра, я просто в шоці. Yes. Все, да-да-да, yes, я тоже так кажу. Ну, та ясно, що нема. Так. Так. О, все, все, все. Походу. Ну що ж, всім спасибі за просмотр, підписуємося на канал, ставимо лайки, всім удачі, всім пока. Так, дивимося на общий счет. І в наш общий счет сорок дев'ять тисяч сімсот двадцять. Всім удачі, всім пока.